Понад 150 резервістів проходять підготовку в одній із частин, дислокованих у Києві. Люди різних спеціальностей та віку відновлюють свої знання у військовій справі та вчаться діяти у складі щойно створеного підрозділу зв'язку.
Особовий склад, який сьогодні прибув, я перевірив і за доповіддю командира частини виконує завдання добросовісно, отримує ці додаткові навики, які вони деякий час забули. І це сьогодні добра така польова школа, яка дозволить нам створити мобілізаційний резерв, який буде задіяний у разі випадку збройної агресії противника для захисту національних інтересів держави.
Техніку, яку опановують армійці, приводять до ладу. Багато тут і нових розконсервованих зразків.
Особовий склад повністю забезпечений технікою, на якій вони повинні працювати. Була нехватка офіцерських кадрів, які сьогодні були для виконання свого бойового завдання в інший район. Але за рішенням начальника військзв'язі, я це ініціював, сьогодні прибули представники, це дуже позитивно, з нашого військового інституту зв'язку, які безпосередньо здійснюють навчання військовозобов'язаних на техніки згідно операційних карт.
Артем донедавна займався обслуговуванням тепломереж. З початком мобілізації вирішив піти до армії.
Меня выбрали, отправили. Я сказал «да». И выполняю долг перед Родиной своей.
За планом часткової мобілізації лави Збройних сил поповнять понад 20 тисяч осіб.
Столичний авіаремонтний завод 410 передав індійським військовим відремонтовані та модернізовані літаки Ан-32. Це вже сьома і передостання партія з контракту на відновлення 40 машин. Очільник заводу каже, що тепер вони не гірші за нові сучасні аналоги.
Установки оборудования по автоматическому разведению самолетов, которые в воздухе сближаются на опасное расстояние. Изменилась система связи. Аналоговая перешла уже на цифровую. Работали, допустим, на одних горюче-смазочных материалах, на одних жидкостях. Жидкости эти уже поменялись. Естественно, под эти жидкости надо было тоже менять и оборудование в виде гидробаков, Гидронасосов.
Для підприємства та його працівників такі дні свято, на яке навіть приводять дітей. Старший майстер цеху, в якому відбувається основний ремонт фюзеляжу, на заводі працює 36-й рік. Іван Петрович каже, що досі трохи сумно прощатися з цими великими птахами, яким тут дарують друге життя.
Практически почти новый самолет, хотя ему уже 40 лет самолету и все. Практически мы делаем им, ну, песню такую красивую, или как она там, конфетку, как еще можно сказать это. Действительно, наш завод относится к этому очень серьезно.
После капитального ремонта происходит внутренний облет нашим экипажем, в котором смотрятся все замечания, осматриваются и испытываются все системы. Также потом по прилету группы приема технической группы и пилотов производятся два контрольных облета. Первый облет длится порядка 2,5 часа плюс-минус 15 минут, и второй облет час 30 плюс-минус 15 минут.
Військово-транспортний багатоцільовий літак Ан-32 почали виробляти з 1982 року, саме на замовлення Індії. З того часу Радянський Союз продав республіці з Південної Азії 125 машин. Нині вони фізично та морально застаріли, і мінімум 105 анів потребують ремонту та модернізації. Переговори з Індією щодо цього почались ще 2004-го і привели до підписання угоди через 5 років. Киянам замовили 40 літаків.
Когда мы отдали первую партию, она долетела до Индии, случилось землетрясение в государстве Сикким, которое входит, так сказать, находится возле Непала в Индии. И только этой пятеркой они смогли осуществить все необходимые мероприятия по оказанию гуманитарной помощи.
Ще 65 літаків індійці збирались робити самотужки, але це дуже складний процес, тому є всі шанси, що вони пройдуть омолодження у київських цехах, а індійські льотчики знову приїдуть приймати якісно відновлені машини.
Как детей мы своих отправляем самолеты в чужую страну, но для них она стала родная. Может быть, я сегодня всплакну. Пусть летят, словно птицы, кружатся, пусть прорвутся сквозь дождь и снега. Тяжело, как с детьми расставаться, но такая у всех нас судьба. Мы желаем попутного ветра, чтобы всем бесконечно везло. И хотим, чтобы с другой части света прилетали вы к нам под крыло.
Зважаючи на ситуацію в країні, сьома партія з п'яти Ан-32 далася непросто. Уже звичний маршрут через Крим до Індії теж довелося провести повітряним шляхом Євросоюзу. Але попри труднощі, на заводі 410, який за підсумками року визнали кращим у вітчизняній авіаіндустрії, збираються і далі наполегливо працювати на благо України.
Голова Держприкордонслужби генерал армії України Микола Литвин продовжує комплексну перевірку державного кордону України. На цей раз очільник прикордонного відомства працював на українсько-російській ділянці кордону в Харківській та Луганській областях. 3 тижні державний кордон охороняється посилено. Східні, північні та південні рубежі України прикриті додатковими силами та засобами Держприкордонслужби. Проте сьогодні головне завдання, як зазначає Микола Литвин на всіх нарадах в регіонах, полягає в організації чіткої взаємодії між прикордонниками, підрозділами Збройних сил та правоохоронних відомств з місцевими органами влади по проведенню робіт з додаткового інженерного облаштування державного кордону, посилення оперативного прикриття загрозливих напрямків та по роботі з місцевим населенням. Також пріоритетним питанням має бути прийом, розміщення та всебічне забезпечення мобілізаційного резерву, який прибуває для посилення кордону. Зазначимо, що прибуття в прикордоння додаткових підрозділів Держприкордонслужби позитивно сприймається мешканцями місцевих сіл не тільки через впевненість свого захисту від вторгнення непроханих гостей, а й можливого мародерства та спалаху злочинності в регіонах. Важливо також те, що всі прикордонні підрозділи укомплектовані медичними працівниками, які охоче надають всебічну лікарську допомогу місцевому населенню. Вислів «Ми вдячні вам, хлопці» сьогодні найбільш поширений в прикордонні.
Концерт колективу, який вже давно є музичною візитною карткою Львова, академічного камерного оркестру «Віртуози Львова», пройшов днями у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Митці виконали добірку музичних творів всесвітньо відомих композиторів у своїй витонченій, повнозвучній і водночас глибоко емоційній манері гри. Музиканти колективу організували свій виступ заради збору коштів на потреби Збройних сил України.
За останні кілька тижнів ми зібрали близько 300 тисяч гривень на потреби військовослужбовців. Зокрема, ми старались допомагати сім'ям військовослужбовців, тих, які були в Криму, заблоковані у військових частинах. І значна частина коштів також пішла для забезпечення військовослужбовців необхідними речами так званої першої необхідності. От і навіть ми підтримували такі заходи, як зремонтувати якийсь автомобіль військовий чи швидку допомогу, от для того, щоб можна було ефективно приступити до виконання бойових завдань.
Військовий капелан каже, що сьогодні кожен небайдужий мешканець чи гість міста може підтримати українських військових, зробивши пожертву в гарнізонному храмі. Кожна гривня допоможе нашій армії, яка стоїть на захисті українського народу.
І ми на сьогоднішній день, Греко-католицька церква, маємо 57 військових капеланів. Ті, які систематично відвідують військові частини, ті, які проходять різного роду тренінги, тренуються, вишколи різні, щоб бути капеланом. Вони сьогодні хочуть їхати чи то в Херсон, чи то хотіли до Криму, чи то хотіли би в Донецьк, скажімо, чи то хотіли би до Києва. Вони би хотіли їхати, бути поруч з військовослужбовцями. Дуже хочуть. Більше того, зателефонували наші капелани медичні, ті, які проходили вже якісь енну кількість тих тренінгів медичного капеланства. Вони кажуть, якщо розгорнеться війна, не дай Боже, якщо будуть польові шпиталі, ми вже маємо 24 таких загуртованих, добре вивчених священників, які могли би в таких умовах працювати.